Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна заробити гроші а, взагалі без жодних вкладень. Насамперед, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від Param Labs. Param Labs – це ігрова екосистема, яка забезпечує все особливе за допомогою найсучаснішої інтеграції у веб три. Зараз вони проводять Airdrop, в якому ми можемо отримати безкоштовно їхні токени, просто за підписку на їхні соціальні мережі. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватися. Ось, підтверджуємо, що ви людина. Очікуємо деякий час. Так. І реєструємось на сайті. Необхідно буде вказати ваш емейл, придумати пароль, ще раз ввести пароль, нажати на галочку та нажати на кнопку Sign Up. І на вашу пошту прийде код, він буде в розділі Spam, введете цей код і вас успішно зареєструє на сайті. Далі на сайті, ось тут де іконка людини, підключаємо свій Twitter і підключаємо свій гаманець MetaMask, Trust Wallet або ж будь-який інший гаманець. Далі в розділі Earn Points ось виконуємо ці от простенькі завдання. Бачимо лайк, ретвіт, комент, і за це нам будуть нараховуватись поінти. Ось максимально тринадцять завдань, я їх виконав буквально за п'ять хвилин, і мені нарахувало три тисячі сто поінтів. Після того, як ми виконали всі завдання, ми просто тут нажимаємо на Refer a Friend, копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові по п'ятдесят поінтів. Ця активність не потребує ніяких жодних вкладень, тому рекомендую обов'язково кожному зробити цей airdrop і залутати найлегші гроші в криптовалюті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.